Всім привіт, я Максим Макарчук. Сьогодні дивимося партію Нежметдінов Черніков. Коли я побачив цю партію перший раз, я був вражений. Просто фантастична партія. Починаємо. Е4, С5, кінь F3, кінь С6, d4, CD, кінь d4, G6, кінь С3, слон G7, слон Е3, кінь F6, слон С4, рокіровка, слон Б3. Розіграний варіант дракона, білі, чорні робили хороші ходи, дуже багато партій на цю тему. Основні ходи за чорних далі це d6 або а5. Чорні зіграли кінь g4, теж нормальний хід. Яка основна ідея? Це чорні нападають на коня на d4, напали на слона на e3, який захищає коня на d4. І білим потрібно щось робити. Тут я бачу дуже часту помилку за білих, це те, що білі віддають слона чорнопольного за коня. І в чорних тоді залишається дуже сильний слон на g7 на великій діагоналі, і білі в результаті з цим слоном нічого не можуть зробити. І в чорних просто стратегічно виграшна позиція. Тобто білі мають зараз зберегти слона. Ну, ферзь g4, кінь d4. Все нормально тепер. Білі зіграли в партію ферзь h4, що є не самий сильний хід. Найкращий хід ферзь d1, відступили ферзем по центру, напали на коня. Так якось от ферзь стоїть і білі фігури більш стоять гармонійно, ніж от ферзь на h4 стоїть. Крім того, ось важливе правило, скоріше рекомендація, не правило. Зверніть увагу на пішакову структуру чорних біля короля. Слон стоїть на великій діагоналі, фіанкетто ще це називають. І коли є така структура, дуже вигідно насувати крайнього пішака h4, h5, щоб ослабити чорного короля. Після ходу h5, ну, є різні продовження. Можна побити HG, щоб відкрити крайню вертикаль, і тура буде атакувати чорного короля. Інколи буває вигідно зіграти h6, і біля короля буде слабке поле. Якщо от білі вирішать так атакувати короля, то, звичайно, треба буде ферзя потім можна буде перевести в атаку, наприклад, ферзь d2, слон a6, розміняти слона на g7, який надійно захищає короля. І коли відкрита вертикаль H, там вже просто буде мат. Ну, а білі можуть, наприклад, зробити довгу рокіровку. Ось, ферзь d1 був найкращий хід. Ферзь h4 теж, в принципі, нормальний хід. Ферзь a5, рокіровка, слон f6. Тут ви повинні поставити відео на паузу і подумайте, як зіграти білим.
Білі зробили приголомшливий хід. Якщо ви до нього додумались самі, то ви, мабуть, майстер. <laughs> Ну, чи скоро станете майстром. Можливо, і гросмейстером. Ферзь F6. Приголомшливий хід. Жертва ферзя за дві фігури. Тобто ферзь орієнтовно три легкі фігури, а тут всього дві фігури. Ну, наприклад, що може бути? ЕФ, слон D4. Чому білі зробили цю жертву? Білі фігури, легкі фігури всі активні. Чорних не стало чорнопольного слона, а в білих є. От слон на d4 він буде монстром. Постійно буде атакувати короля. Кінь йде на d5. Можна сказати, що це вічний кінь. З d5 він контролює багато важливих клітинок. Це 7, Е7, основне поле F6. Там вже дві білі фігури нападуть, і чорним буде важко захищатися. І слон з b3 атакує короля. От ви бачите дуже багато стрілочок. Отож білі виграють. Ну, просто велика кількість стрілочок показує, що білі фігури активні. А чорні фігури не розвинуті. Чорні відстають в розвитку. Чорних, ну ось, розвинутий ферзь, але що він один зробить? Так, чорні виграли ферзя, але трошки в кращій редакції. Дуже хороший хід кінь Е2, проміжковий хід. Основна ідея, що ну, от білі б'ють кінь Е2, і білий кінь він став трошки далі від поля d5. Він все одно туди потрапить, але це займе в білих більше часу. ЕФ, кінь С3, тура Е8, кінь d5, ось, дуже сильний кінь в центрі. Тура Е6, захистили поле F6, слон d4. Ну, тобто білі фігури стали, як я вам казав, в центрі. Атакуємо на F6. Король G7, чорні захистили на F6. Білі повинні покращувати решту фігур. Тура А, D1, все логічно. Тура по центру, напіввідкрита вертикаль. Захистили слона. Запам'ятайте, всі ваші фігури мають бути захищені. Дуже важлива рекомендація. Всі ваші фігури мають бути захищені. D6, чорні якось мають розвиватися. Тура D3. Знову сильний хід. Ну, білі далі можуть здвоїтись, тура F, D1 і дві тури по вертикалі D стоять, але в ходу тура D3 трошки інша ціль. Слон D7, тура F3. Тобто ось ліфт. Такий от маневр турою, я його називаю ліфт. І вже три білі фігури напали на F6. Слон B5, напали на туру.
Слон c3, поки напали на ферзя, він відступив, захищає на f6. Знову поставте відео на паузу і подумайте, як грати білим далі. Білі зіграли кінь f6. То білі ігнорують те, що тура на f1 під боєм. Ну, насправді, чорним бити її погано. Що може бути? Слон f1, і тоді дуже сильна атака починається на чорного короля. Ну, король, він же ж стоїть навпроти слона, і кінь десь шахом може відскочити. Поки кінь от особливо десь от не може походити, щоб виграти, наприклад, ферзя. Але йде атака на короля. Кінь g4, шах, кінь йде на поле h6. Король g8, слон e6. Ну, от простенький варіант FE, кінь h6 мат. Якщо, наприклад, от, чорних слон на f1 під боєм, вони його забрали, напали на туру, напали на коня. Чорні хочуть міняти фігури, але вони не встигають. Тура f7, дуже сильний хід. В білих багато загроз. Наприклад, кінь h6, мат. Звичайно, ось чорний король стоїть навпроти слона, тому білим вигідно десь з турою відскочити. Ну, наприклад, там тура d7 виграти ферзя, <laughs> ну, не сама сильна загроза. Краще турою відступити на f5, на f4, на f3, на ці поля по вертикалі F, і чорному королю знову буде мат. Тому чорні зіграли слон e2, нападають на туру f3, бо вона дуже активна. Знову поставте відео на паузу, подумайте, як грати білим далі. Так, найкращий хід кінь h7. Шах. Ну, що буде, якщо побити коня? Ну, білі насправді виграли пішака біля чорного короля. Король стає слабший. Ну, давайте побили коня. Король не перестав захищати поле f7, тому тура f7. Король g8, слон e6. Ну, знову схожий варіант, який я щойно показував. Чорний король стоїть навпроти слона. Короля немає ходів. Наприклад, слон f1, чорні побили туру. І, ну, можна якось виграти ферзя, ну, навіщо, коли можна мат поставити? Тура b7, король f8, слон g7, король e8, слон f7, мат. Тут такий симпатичний мат. Тому коня бити чорні не захотіли. Мабуть, побачили, чим все це закінчиться для них. Відступили король g8.
Тура H3. Що тут робить тура? Вона не просто захистила коня. Тура хоче походити на H8, і це буде мат. От завдяки сильному чорнопольному слону от може бути мат. Тура Е5, чорні перекрили слону діагональ. Ну, та ситуація, коли слон сильніший за туру. От, можна сказати, жертва якості. Тут насправді білі ферзя ж пожертвували, ну, але дійсно, білий слон сильніший за туру. І білим просто невигідно бити цю туру. Тура нам заважає, ми її маємо вигнати. F4 намагаємося вигнати. Так, побили чорні слон F1, король F1, тура C8. Знову зупиніть відео, подумайте над найкращим ходом білих. От постійно треба думати, чим загрожує суперник. Після кожного ходу вашого суперника ви повинні дати відповідь на два питання. Перше, що задумав суперник? Яка створена загроза? І друге питання, що змінилося на дошці? Ну, нам тут в цій позиції більше підходить, що задумав суперник. От що це за хід такий тура c8. Ну, чорні покращили туру, в неї стало більше ходів, поставили на напіввідкриту вертикаль. Але основна ідея, вони напали на слона і хочуть його побити. Тому слона потрібно зберегти. Слон d4. Взагалі в білих є ще інший хід. Якщо ви подумали, що правильно побити туру FE, то це навіть хід FE трошки кращий. Але все-таки основна ідея відео, ось активні які фігури можуть бути, сильний слон. Тому от слон d4, знак оклику, сильний хід. B5, кінь G5. Кінь відступив, відкрив турі дорогу до поля H8. Кінь напав і слон на F7. Чорним потрібно захищатися. Вони захистилися, тура C7. Але білі все одно побили слон F7. Ну, початок комбінації. Тура F7. Ну і далі я вас питаю знову, як продовжувати партію. Ну, простенька комбінація, легша, ніж попередні. Тура H8, шах. Тобто лінійний удар, за королем знаходиться ферзь. Ну, треба бити туру. Водночас відволікли короля від тури, заманили короля на погане поле і кінь F7 вилка. І тепер просто вже побили ферзя. Тура Е4.
Під боєм і слон, і пішак, але от кінь c6, хороший хід, захистили слона, забрали коня з краю, кінь з краю дошки погано стоїть, ближче до центру, його поставили, напали на пішака 7. Тура F4, побили пішака шахом, нічого страшного, король Е2. І в цій позиції чорні здалися. Чому? Чому здаватися? Ну, по-перше, грали сильні шахісти, вони один одного поважають, і чорні розуміли, що білі виграють. Звичайно, якщо у вас не такий сильний рівень, то партію потрібно продовжувати от в такій позиції, і все ще може статися. Змінити ситуацію може. Все ж таки, чому чорні здалися? Білі виграють, можна сказати, на два пішаки, тобто кінь, слон і пішак проти тури. Перше, по матеріалу білі виграють. В білих краща пішакова структура. Ось, два пішакові острови, всі пішаки хороші. Чорних гірша пішакова структура. Пішаки на d6, на g6 вони ізольовані. Пішак на a7 він просто під боєм. Також варто порівняти королів. Король в ендшпілі сильна фігура, він повинен бути активним. Переважно король йде до центра. Ну, не завжди, є окремі випадки, що ні. Але переважно король йде до центра, і білий король ближчий до центра, ніж чорний король. Ну, взагалі, при правильній грі в чорних, ну, програшна позиція. Ну, повернемося ще трошки раніше, до цього моменту, коли от вся ця от геніальна комбінація почалася. Це ось слон F6 і білі побили ферзь F6. Позиційна жертва ферзя за дві фігури. Тобто досить часто ж трапляються жертви ферзя, там, ну, просто щоб от мат поставити в декілька ходів от комбінації, а от позиційні жертви ферзя трапляються значно рідше. Ну, це, в принципі, ознака сили гри. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от якщо вам вдавалося в партії зробити позиційну жертву, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!